Так, Атлетіко поступився ірпінцям з рахунком 2-3 минулого тижня, тому обидві команди після таких невдач прагнуть реабілітуватися в очах своїх уболівальників передусім. Передача від Степанюка. І зараз перехоплення від Монте, вихід віч-навіч, Прохоров. Прохоров іде на партнера, удар повз ворота. Зокрема, Темп Юнайтед, наприклад, міг би теоретично наздогнати, але Темп Юнайтед пропускає звітний тур, тому в цієї команди залишається 12 очок після 5 матчів. А Атлетіко останнім часом, останніми тижнями Артуру частенько дістається. <laughs> Ну що ж, у нас перший тайм завершується, поки що 1-0 на користь Атлетіко. І сьогоднішній матч це підтверджує, тому, мені здається, Монте, звісно ж, зарано списувати з рахунків. Зараз ще й небезпечний штрафний на чужій половині розігрують. Жовто-чорній забиває Антон Сперчун! Вівагро проти Стимула із дивізіону Урбан А. Ось такий розклад суботніх матчів. Тому Степанюк зіграв на Гаделію. Гаделія прострілює, але точно на Антона Сперчуна. Ну а зараз проходить пас на Голоскевича! Голоскевич! Спіймали суперника на контратаці. І Артур Голоскевич на 33-й вивів уперед Монте. Ну і зараз тримають оборону жовто-чорні. Дуже самовіддано грають у захисті, але зараз Степанюк дальню стійку замикає.
М'яч ні, не вийшов за межі поля. Зараз Семенчук і... Це друга жовта. Так, стоп, стоп. У нас пролунав свисток. Так, це друга жовта для Гаделії. Зараз неточний удар Голоскевича. Закидання вперед. Ну, власне кажучи, в цій ситуації голу не буде зараховано, тому що від воріт вкидав стрілець, нікого м'яч не зачепив. Ну і на цьому все. Ось такий божевільний за своєю напругою матч. Два вилучення.